Да, в мене так з усіма. Е, неважливо. Е, я залишу е, ну, на тих майнкрафтерів, да, деяких блогерів, котрі я дивлюсь та совітую. Як це на українською буде? Советую. Совітую. Ви зрозуміли. Е, і ще е, у відео дуже мало монтажу, оскільки, по-перше, я не вмію мон... Да. <laughs> О, я носом можу грати. Та, звісно, мінус зір. Топ. Наскільки мені дає? Три хвилини. Ну, напевно, всім на добраніч, доброго ранку, доброго дня, доброго вечора. Ми з України. <laughs> Вибачте, я ну, ніяк не могла це пропустити. Ну, всім па-па. Я буду вже закінчувати відео. Всім па-па. Цілую.